Вітаю, друзі! Скоро літо, вже весна, тому саме час робити собі або своїм коханим жінкам подарунки. І в мене для вас, як завжди, найкращі автомобілі та супер-мега крута пропозиція. Це Ford Mustang Cabriolet дві тисячі сімнадцятого року випуску. З дві тисячі вісімнадцятого року він в Україні в одних руках, можна сказати, з колекції одного шанованого пана, який дуже-дуже ретельно за ним доглядав, любив його. Тому в такому стані, я думаю, що ви, друзі, в Україні із таким пробігом тридцять вісім тисяч кілометрів, які є тут, ви в Україні автомобіль не знайдете. Тому давайте з ним познайомимось, подивимось на нього детальніше, і ви на власні очі побачите, яка це цукерочка. Ну що, друзі, зустрічайте автомобіль мрія, автомобіль емоція, автомобіль, який не залишить без враження будь-кого, хто його побачить. Особливо в цьому кольорі і в цьому стані він виглядає надзвичайно круто. Ford Mustang Cabrio два і три EcoBoost на триста сорок п'ять кінських сил. Тут зроблено Stage один, тому на тридцять кінських сил тут вже більше, ніж в стоці, але це не дуже впливає на його ресурсність, бо це зроблено лише програмно. дві тисячі сімнадцятого року випуску, у дві тисячі вісімнадцятому власник його замовив і привіз в Україну, і з того самого дня автомобіль знаходився в одних руках. Як зрозуміло, да, що автомобіль, е, в гаражі був не єдиним, тому використовувався лише за призначенням виход-, вихідного дня. Е, в дві тисячі вісімнадцятому році, коли він приїхав, на одометрі було сімнадцять тисяч кілометрів, зараз, друзі, тридцять сім. Тому за весь цей час він наїздив всього двадцять тисяч кілометрів. Це, можна сказати, колекційний екземпляр, не колекційний, в сенсі того, що він купувався лише для колекції, да? А в плані того, що автомобіль дійсно в дуже-дуже збереженому стані. В Україні важко буде вам знайти в такому стані, з таким пробігом, е, автомобіль. Дуже багато є в Мустанга кольорів, дуже цікавих, але цей під назвою Race Red вважаю, що один з самих яскравих і самих крутих.
Автомобіль від А до Я повністю обслужений, замінені всі рідини, масло в коробці, масло в двигуні, це все зроблено, тому вам нічого взагалі не потрібно буде робити. Також кожен раз автомобіль проходив детейлінг, тобто мився трьохфазною мийкою, він оброблений керамічним покриттям, хімчистки, все дуже робилось професійно. Передня частина заклеєна бронеплівкою, також встановлено захист керма, блокування керма. Автомобіль на дев'ятнадцяти дуже крутих дисках, взагалі в стані нових, також встановлено топову резину Michelin Pilot Sport чотири. Візуально, як ви бачите, автомобіль в стані нового. Це я підтверджую, взагалі жодної подряпинки, жодної царапинки автомобіль не має. Система складання даху працює на п'ять, тому зауважень по, по екстер'єру, так і по інтер'єру у автомобіля взагалі ніяких не існує. Як ви знаєте, існує комплектація під назвою база, базова, також преміум. В даному випадку це комплектація преміум. Одна різниця від базової тим, що в неї є великий монітор. Ось також шкіра е- з підігрівом та з вентиляцією. Фірмова мустангівська оптика дуже круто виглядає. Ось так, друзі, автомобіль виглядає без даху. Тобто дах ми склали. Ось така чудова, яскрава, емоційна, брутальна, харизматична цукерочка може бути вашою. Дуже гарний блиск у автомобіля, якщо ви помітили. Це за рахунок того, що автомобіль під керамічним захисним покриттям, яке забезпечує гідрофобні якості, тим самим бруд, пил не налипає на автомобіль, і він зберігає свій первозданний вигляд. Без перебільшень цей автомобіль можна ставити в автосалон, і той, хто прийде його дивитися, <laughs> може, може і не помітити взагалі, що автомобіля є якийсь пробіг. Задня і передня оптика ледована. Власник замінив лампи на лед, тому світло в даному разі, в даному варіанті дуже непогане. Автомобіль довго шукали в Штатах з мінімальнішими пошкодженнями, його знайшли, він вартував недешево, але наразі маємо одну фарбовану дверку, фарбований капот, тому можна вважати, що автомобіль взагалі безаварійний. Нижня частина пластику теж в ідеальному стані.
Давайте перейдемо в багажний відсік. Тут додатково встановлена запаска докатка. І також тут преміальна акустична система SHAKER, яка має дванадцять динаміків, підсилювач та ось такий сабвуфер. Ось так автомобіль виглядає ззаду. На кришку бензобаку встановлено карбонову накладку. Також є багато речей по інтер'єру, які замінено на карбон. Зараз ми це подивимось. Звертайте, друзі, увагу на деталі, на стан сидінь, на стан кнопок, пластику. І ви побачите, що автомобіль дійсно вартує уваги вашої, вартує того, щоб його купити і отримувати купу-купу позитивних емоцій. Як ви помітили, руль з червоною напою шкірою в зоні захвату, поверх і низ – це карбонові натуральні вставки. Як я вже казав, тут встановлена топова мультимедійна система з аудіосистемою SHAKER з великим екраном. Є також функція Apple CarPlay Android Auto, це дуже зручно, враховуючи сучасні умови експлуатації смартфонів. Встановлено в автомобілі камеру заднього виду для більш комфортної парковки. Також дуже гарна і комфортна опція – це система сканування мертвих зон в дзеркалах. Як я вже і казав, в автомобілі було встановлено пакет оздоблення інтер'єру карбоном. Ось ми бачимо центральну консоль з карбону, також руль, також карбонова накладка бензобаку та карбонова вставка в торпедо. Автомобіль має безключовий доступ KEYLESS-GO, що дуже зручно, коли ви підходите до автомобіля або відходите, вам не потрібно його постійно діставати з, з кишені. Запуск двигуна з кнопки, датчики світла, датчики дощу, дощу, це все є в автомобілі. З особистого досвіду скажу, що автомобіль сто відсотків має вау-ефект, тому що він не залишає байдужого нікого, хто його бачить на дорозі чи просто коли він стоїть біля супермаркету. Дякую, друзі, за перегляд. Відкоментуйте, як вам стан автомобіля, чи купили б ви його собі. І також цікавить ваша думка взагалі, чи є місце в Україні даному варіанту автомобіля в кабріолеті. Як ви зрозуміли, цей автомобіль був не єдиний в сім'ї, а третій, четвертий. Експлуатувався дуже-дуже мало за призначенням вихідного дня, щоб отримати емоцію. Бо це, друзі, автомобіль в першу чергу емоція. Тому не Не треба заощаджувати <laughs> гроші на своїх емоціях, треба в свої емоції вкладатись. Друзі, тому телефон залишаю ось тут, Q R-код залишаю теж тут. Приїжджайте, потестимо, подивитесь і отримуєте супер-мега класний автомобіль, який дарує мега круті емоції. Всім па-па!